Ростислав Братунь. А ти подумай. Є хмарний день, є день без хмар, Життя химерний календар, Неждана перша сивина, А все здається, що весна. Тобі шумить веселий ліс, І тільки білий шум беріз, і тільки білий шум беріз. А ти подумай, ти помрій, чи день не загубив ти свій, чи доробив, чи докохав, чи людям і землі усе, що міг, віддав. Є хмарний день, є день без хмар, І в кожнім є свій дивний чар, коли зумієш в них знайти ніким не звідані світи, тобі грайливий річки плин, І тільки хвиль печальний дзвін, і тільки хвиль печальний дзвін. А ти подумай, ти помрій, чи день не загубив ти свій, чи доробив, чи докохав, чи людям і землі усе, що міг, віддав. Є хмарний день, є день без хмар, У серці не вщухає жар, Роки не гасять почуття, У нім весна, у нім життя. Тобі відкритий цілий світ, коли у ньому є твій слід, коли у ньому є твій слід. А ти подумай, ти помрій, чи день не загубив ти свій, чи доробив, чи докохав, чи людям і землі усе, що міг, віддав. Переможного миру вам!